Вітаю, друзі! Спочатку було слово, і слово було у Бога, і слово було Богом. Так починається одне з чотирьох Євангелій. Власне, словом творився світ. Словом зцілювали і воскрешали людей. Словом формується масова свідомість. За допомогою метафор зараз конструюються не, не лише тексти, а й реальність. Я насторожі, коли їх поставлю слово, казав Тарас Шевченка. От усі ці значення допоможуть прочитати, вивчити і усвідомити на філологічному факультеті Харківського національного університету імені Каразіна, який має кілька бакалаврських пропозицій для вивчення рідної мови. Перша – освітньо-професійна програма «Українська мова і література» допоможе вам розвинути філологічні таланти. Друга – українська мова і література та літературне редагування. Це для тих, хто любить редагувати і коригувати тексти. Якщо ви хочете вивчити українську мову і англійську, або українську і польську, вам треба обрати відповідну освітньо-професійну програму. Якщо ви любите дітей і бачите себе в школі після закінчення бакалаврської освіти, вам треба обрати програму «Середня освіта, українська мова і література та світова література». Зараз університет працює онлайн, але він виконує всі свої зобов'язання перед студентами. Є розклад, є необхідний науковий, педагогічний і організаційний потенціал, щоб забезпечити навчальний процес. Чекаємо вас, запрошуємо вас. Вибір за вами. До зустрічі в Каразінському!